Презентація нового детективного роману Аліси Гаврильченко «Заклятий місяць» відбулася в абонементі філії номер два імені Павла Житецького Кременчуцької міської публічної бібліотеки. Книга розповідає про Полтавщину, рідне місто авторки Кременчук, про Херсонщину, Асканію Нову, Олешківські піски, острів Шаламай та інші місця України.
Дія відбувається, можна сказати, у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли тільки-тільки от починалися е, бої на Донбасі, коли е, упав Боїнг сім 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 е, на Донбасі, і, е, власне, е, від цього починаються пригоди у цій книжці. Головні герої починають шукати діамант, який випав із цього літака.
Однією з ключових переваг твору є його насиченість таємницями, що пронизують кожну сторінку. Від самого початку читач опиняється у лабіринті запитань, на які авторка поступово дає відповіді, зберігаючи інтригу та залишаючи простір для нових припущень.
Мене дуже захоплювали різні пригоди у пустелях. Я, власне, вигадала от пригоду теж у пустелі, але спочатку дія відбувається саме у Кременчуці, тому що Кременчук – це моє рідне місто, і я, власне, дуже люблю згадувати про нього у книжках. Я не скажу, що мене надихає кримінал. Якщо я пишу детектив, це не означає, що я надихався саме криміналом. <laughs> Я надихалася різними красивими, гарними речами, і потім їх збираю у книжку.
Працювати над книгою «Заклятий місяць» Аліса Гаврильченко почала ще у студентські роки. Протягом цього часу сюжет зазнавав змін і доповнень, а містичний елемент був введений у детективну лінію, щоб створити більш глибокий та захоплюючий світ. Авторка прагнула, аби читачі були вражені не лише інтригою розслідування, а й таємницями, що виходять за межі звичайної реальності.
Було важко переплітати от саме ці два сюжети так, щоб вони не суперечили один одному. Тому що, наприклад, була плутанина у хронології. І е, потім добре, що це помітила і виправила. От. Ну, а власне, якщо книга вийшла, то думаю, що вийшла добре.
Роман поєднує у собі елементи трилера, детективу та містики, насичений загадками та інтригами. Майстерність авторки занурює кожного у вир подій, де усі персонажі пов'язані з таємничими і заплутаними обставинами, що не дають спокою ні героям, ні читачам.
Відгуки від читачів дуже різні. Наприклад, одна читачка, вона як прочитала, вона мені пише: Боже, які класні герої, які, е, значить, е, мені всіх шкода було, всіх так, е, за всіх переживала. Друга читачка, їй сподобалося саме те, що там пригоди, а до персонажів вона нічого не відчувала. <laughs> І от мені цікаво, що одні відчувають, інші не відчувають. Я думаю, що це більше залежить від е, досвіду самого читача.
Книга «Заклятий місяць» вже є у продажу, тож кожен бажаючий може поринути у захоплюючий світ таємниці загадок, що переплітаються з реальністю. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.